Всім привіт! Не хотів знімати про цю машину нічого, тому що думав, буде нецікаво, але мені вже подобається. Volkswagen Jetta, дві тисячі одинадцятий рік, два і п'ять двигун. Є проблема, тому що її притягнули, вона не за-, не заводиться. Або заводиться і глохне, або не заводиться. Помилки по сканеру у нас відсутність зв'язку з блоком керування двигуна, а також реле, головне реле розмикається рано. Головне реле у нас знаходиться в блокі запобіжників в моторному відсіку. Це я зараз перевірю, але що мені стало цікаво, те, що ми, коли вмикаємо запалення, вже дві проблеми я бачу. Перша проблема у нас йде на комбінації приборів, коли лампочка масла у нас світиться в пів накалу. Чек засвітився, це вже добре. І друга проблема, через деякий період у нас вмикається вентилятор охолодження. Будемо розбиратися. Так, щас покажу, як вона у нас заводиться. Тобто ми вмикнули запалення. Пробуємо заводити. Стартер крутить, але вона не заводиться. Для початку е, саме перша діагностика має відбуватися тільки з перевірки запобіжників. Тому що якщо не перевірити запобіжники одразу, буде якась проблема з перегорянням, що він вигорів. Можна діагностувати дуже довго, нудно і заведе в глухий кут якийсь, <laughs> а потім е, окажеться, що це просто згорів запобіжник, і буде, буде неприємно. У моторнику блок запобіжників, перед запобіжники всі цілі. Тут також ціленькі. Буває іноді, що у нас запобіжники знаходяться тут, але їх тут я не бачу. Ну, на всяк випадок перевіряємо всі плюсові клеми. Йдемо в блок запобіжників, який знаходиться в салоні. Тепер будемо перевіряти запобіжники, які знаходяться в салоні.
Ще знайшов тут щось дуже незрозуміле, якийсь роз'єм. Ще не знаю, за що він відповідає, але воно тут відвалене. Просто чи хтось його вставив, чи відвалив, не знаю, відірвав. Ці провода спускаються вниз, вони видірнуті звідкись. Як би так показати. Доступ до них такий собі. Вони заходять в жгут, який йде з роз'єму вентиляторів. Зараз я їх від'єднав повністю. Мабуть, буду вмикати запалення і подивлюсь, чи буде працювати у нас вентилятор. І вентилятор у нас не працює. Не шумить. Тобто цей... А, ні, шумить. Шумить. <laughs> Під'єднався сканером. Зараз почитаємо ланчем. І, мабуть, виключу я, від'єднаю роз'єм самого вентилятора, щоб він не садив мені акумулятор. Я зміг робити діагностику першу, щоб її можна було завести. А потім уже буду розбиратися з самим вентилятором. Блок керування двигуном не виходить на зв'язок. Поліз я тоді дивитися схеми. Будемо перевіряти спочатку головне реле. Так, ошибка связи у нас виходить. Перевіримо напругу на головному реле, а потім вже, якщо там все добре, будемо дивитися напругу на самому блоці керування. По схемі у нас головне реле це джей двісті сімдесят один, вісімдесят, шістдесят четвертий, шістдесят четверта клема відповідає за керування від самого блоку керування двигуном. шістдесят третя це у нас клема тридцять А і вісімдесят сьома це вже включає реле саму цю клему. Всі ці запобіжники включає вісімдесят сьома клема, а тридцята це у нас має бути постійна напруга. Тобто ми зараз включаємо запалення, маємо побачити на тридцятій клемі і на вісімдесят шостій плюс дванадцять вольт.
Так, роз'єм я від'єднав, щоб він не садив акумулятор, роз'єм вентиляторів. Але е, перше питання з цими проводами таки не вирішене. Ще поки не знаю, звідки вони, вроді би сюди вони в цей роз'єм не заходять. І в датчик температури також інші провода. Ну, це таке розберусь. Але цікавий момент, <laughs> що у нас радіатори кріпляться в повітрі. <laughs> Вони просто висять, немає телевізора. Коротше, машина дуже в важкому стані. Так, тепер можемо вмикати запалення. І будемо перевіряти на головному реле напругу. Так, одна силова у нас має бути плюс постійний. Він у нас є. Плюс постійний тринадцять вольт. тринадцять вольт, тому що на зарядці зараз стоїть акумулятор. І ще один у нас теж є тринадцять постійний. Тому е- зараз розберемо реле і подивимося, чи воно перемикає ці контакти. Якщо не перемикає, будемо дивитися керуючий контакт самого блока Е Б У на клему вісімдесят п'ять. Міряємо на керуючому від блоку керування. У нас виходить нуль дев'ять вольта. Це мінус, який йде з блоку. Постійна напруга клема тридцять, клема вісімдесят сім, у нас все є. Тобто у нас сам, само реле перемикає контакти. Так, зараз буду розбирати ці роз'єми і вже міряти напругу масу і кан, який заходить в сам блок. Візуально контакти чистенькі, нічого немає окисленого, нічого немає зігнутого, то бувають різні моменти. Так, перший і другий у нас маса. Дивимося масу.
Перевіряємо масу відносно плюса. Маса є. Маса є. Маса є. Тепер перевіряємо плюс. Це третій, п'ятий контакт. Червоно-зелений колір. Так. У нас е, плюс є. П'ятий, третій контакт. І п'ятий контакт плюс у нас є. шістдесят четвертий контакт, це у нас є управління якраз на це реле. Воно замикається, тобто ми знаємо, що воно вже працює, але перевіримо все ж таки його. Ось воно. шістдесят два, шістдесят дев'ять, ось шістдесят дев'ятий контакт. нуль дев'ять. Тобто у нас керування є. Ми також перевірили вісімдесят сьомий контакт, чорно-жовтий, це клема п'ятнадцять. Блок керування двигуном, він також заходить. тринадцять вольт. Робимо навантаження і у нас тут злетіло. Робимо навантаження, напруга не просідає. Так, і вісімдесят восьмий контакт. У нас іде чорний синій полосочкою чи синій чорною полосочкою. Це іде від блока бортової мережі на сам блок керування двигуном клема вісімдесят сім А. вісімдесят другий контакт, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, вісімдесят восьмий. Міряємо. І тут у нас теж приходить все. Під нагрузкою, нагрузочкою. Перевіряємо під нагрузкою. Під нагрузкою теж у нас є. Перевіримо зараз ще каншину. Так, і кан у нас теж є. Доволі таки непоганий сигнал. Кан high, кан low.
Заміряв ще опір в самому О Б Д роз'ємі е, каншини. У нас складає шістдесят шість Ом. Ну, шістдесят шість Ом це в мене ці щупики там, голочки вже треба пропаяти на пружинках. Е, тому десь має бути шістдесят Ом. Але у нас каншина ціла, ціленька, а блок керування двигуном не виходить на зв'язок. Гадаю, що проблема в блоці керування двигуном. Так, запобіжник з газового блоку витягнув. Зараз знову попробуємо прочитати. Робимо швидкий тест. І так, у нас блок керування коробкою не бачить блоку двигуна, не бачить А Б С також блоку двигуна, клімат-контроль. Всі почти блоки. Багато блоків не бачить блоку керування двигуном. Датчик температури повітря теж е, активна помилка. Людина казала, що не включається кондиціонер. Це, скоріше за все, якраз і є проблема. Ну, це потім, це не саме головне. У нас не виходить на зв'язок сам блок. Інколи сам блок керування двигуном під'єдную таким способом на столі, підключаю його до комп'ютера і перевіряю, чи виходить він на зв'язок. Тому що бувають всякі випадки в машині. Це вже буде сто відсотків варіант, що у нас, якщо він не виходить на зв'язок, значить він вийшов із строю. Щоб його під'єднати на столі, нам потрібен п'ятий пін, вісімдесят сьомий і дев'яносто другий. Це у нас напруга дванадцять вольт. Перший пін у нас земля. шістдесят сьомий CAN low і шістдесят восьмий CAN high. Зараз будемо під'єднувати сам діагностичний сканер. Споживання триста міліампер становить зараз. І під'єднуємо його до ноутбука. І вибираємо електроніка двигуна.
І соєдинення з блоком не установлено, що підтверджує, що блок керування двигуном несправний. Розібрав блок і під мікроскопом подивився, що у нас є міста не пропаяв, тобто тріщини на платі, на пінах. Е, мабуть, спробую це все пропаяти і знову підключитися на столі. Так, вирішив пропаяти все ж таки контакти, піни на платі. Цей флюс я потім витру, вимию, все буде чистенько. Е, зараз вирішив ще раз під'єднати його до сканера і подивитися, що у нас, чи він вийде на зв'язок, чи не вийде. Звідси будемо далі вже відштовхуватися. Так, вибираємо двигун. І опа, вийшов на зв'язок. Так, блок я під'єднав. Не буду зараз підключати сканер. Одразу попробую завести автомобіль. Якщо заведеться, то в принципі півділа зроблено. Зараз тільки тут треба, щоб від вібрації воно не замкнуло ніде, отак акуратненько. І пробуємо заводити. Ти завелась? Завелась. Це добрий знак. Це добрий знак, що вона завелась. А, залишається питання по вентилятору, тим двом проводам. Блок поки що не заклеював, мало, може ще прийдеться туди лізти. А, так його закріпив на два гвинта, щоб сюди нічого не попало, коли буду діагностувати зараз вентилятор. До вентилятора нам потрібно буде добратися.
Знизу. Зараз під'єднаю роз'єм і підключу осцилограф, подивимося два керованих сигнали. Це коли вмикаємо запалення, має появлятися на одному тоненькому плюс, а на другому має появлятися шим керування. Отак виглядає підключення. Один щупик на один тоненький провідочок і другий на другий. Ідемо вмикати запалювання. Вмикаємо запалювання. І йдемо дивитися, що у нас показує. І так, у нас виходить другий канал у нас дванадцять вольт іде, а жовтий у нас іде керування. Зараз будемо читати помилки, стирати всі помилки і підключимося до самого вентилятора, спробуємо ним покерувати. Тобто ось скважність дев'ять відсотків, ну десять відсотків це він коли не включається, десять відсотків це як нуль для вентилятора. Як нуль для вентилятора. Зараз ми його вмикаємо і дивимося на скважність. Скважність росте до тридцяти, сорока, п'ятдесяти, сімдесяти, вісімдесяти, дев'яноста. дев'яносто це як сто відсотків. Тобто, тобто у нас вентилятор працює правильно, він справний і керування на ньому справне. <laughs> І так, друзі, здається, я знаю, що це за два тих провода, і це вирішує мені іншу проблему з датчиком температури повітря. Так як датчик температури повітря у нас ось джі сімнадцять, і у нас іде провід на нього коричнево-синій, а також другий контакт коричнево-жовтий. Вони не міняються, ідуть до комбінації приборів своїм кольором. Зараз подивимося, які у нас там кольори. Так, тепер дивимося тут ці кольори. Якраз коричнево-синій і коричнево-жовтий. А оцей е, роз'єм, скоріше за все, це я ще тоді думав, але не міг зрозуміти, чому так. Е, цей роз'єм іде на концевик капота, кінцевик капота, е, який знаходиться у нас в цьому замку. Просто там теж не хватає, не хватає проводів. Не знаю, чи є там концевик, немає, але судячи з того, що тут машина <laughs> Бита, не бита, не знаю. Багато чого не вистачає, то її так, мабуть, збирали. І помилково чи не думавши, так що треба запихнути їх сюди. Але це, скоріше за все, концевік капоту. Не вирішив я проблему з пайкою. Блок керування двигуном знову вийшов, не вийшов на зв'язок. А також ми включаємо запалення, і у нас чек не світиться. Тобто щось там, якась живе барабашка в цьому блоці. О, тепер засвітився. Пропайка моя не допомогла. Далі лізти не став, віддав його майстру Миколі Миколайовичу. Він теж трошечки погрався з нею, з цим блоком, нічого в нього не вийшло. Вирішили замовити беушний блок і клонувати його. Є ще у нас такий датчик температури, замовили. Зараз прокладу проводку, під'єднаю, встановлю його, встановлю вже робочий блок і попробуємо завести його. Зараз будемо під'єднувати блок керування. І я надіюсь, що заведеться. Заодно й перевіримо, чи проблема була з блоком, який вмикав самі вентилятори, чи це ще буде ще одна проблема. Так, тут ми під'єднали. На всякий випадок передивлюся. Якось воно в мене трошечки погано щелкнулось, але нічого не зажав. Не підігнув ніякий контакт. Так. Пробуємо. На десять треба зажати обов'язково клему. І так, перший запуск. Запалення є. Чек є. Завелась.
Вентилятори спрацювали. Ще спробую перевірити, поки там щитуються помилки. Під'єднаю навісним монтажом сам датчик температури. Бо помилка є. Можливо, ще це є. Можливо, із-за цього ще вентилятор спрацьовує. От таким способом ми під'єднали. Щитуємо помилки. Температура на, на комбінації приборів показує вже шістдесят один Фаренгейт. Вентилятори не працюють. Видаляємо помилки. Так, все, всі помилки у нас видалились, у нас все в зелених кольорах. Це хорошо. Пробую зараз ще раз заводити. Дивимося на а, сам вентилятор. Вентилятор не працює, не спрацьовує. Заходимо в двигун. Помилок немає. І це є добре. Дам попрацювати автомобілю хвилин двадцять. Якщо у нас все не змінюється, тоді прокладую проводку до датчика температури, кріплю датчик температури на своє місце і все потихеньку красиво збираю. Потім будемо вже переганяти її на встановлення нової панелі під радіатори і віддавати клієнту. Так, датчик температури знайшов беушний роз'єм, його з'єднав. Поки що так тимчасово закріпив, так як тут буде змінятися панель. І тоді я замовлю ще кронштейн до цього датчика температури. Провів його також тимчасово, щоб він ніде не терся і не обірвався. І завів його в свій жгутик. В принципі, на перший час так буде, а потім віддаю машину на діагностику ходової, дефектовку і так далі. Так як тут ще е, піддон коробки вм'ятий. Ну, ця машина просто побачила багато, побачила багато свого життя.
У нас сьогодні трохи шумно, тому е, що можу сказати, ще перевіряю кондиціонер, вакуумую систему. У нас, виходить, фреону не було е, зовсім, тому зараз провакуумую, подивлюся, чи є утечка, немає, е, і буду вже заправляти. Якщо є утечка, то тоді вже буде, буду окремо розбиратися з кондиціонером. І, до речі, вентилятор спрацьовував у нас із-за датчика зовнішньої температури. Тобто вентилятор може спрацьовувати в аварійному режимі не тільки із-за датчика температури охолоджуючої рідини, а також виявляється від датчика температури зовнішнього повітря. Цього я не знав, точніше, з таким не зустрічався, але ну, це буває вперше. Поставив, під'єднав, і вентилятор у нас зараз працює дуже добре.